Привіт! Вітаю вас, любі друзі, на каналі Слимак Блог. Сьогодні в мене нова рубрика, а саме це куштування їжі з різних куточків світу. Ми починаємо з Польщі, бо Польща – це досить близько до України, і я вважаю, що поляки дуже близькі нам за духом. Саме тому в них ми можемо знайти ті самі продукти, що і в українських магазинах. Тому, будучи вчора в польському магазині, я купила, звичайно, гречку, бо в Голландії знайти гречку в звичайному супермаркеті майже нереально. От, як бачите, тільки в польському магазині можна. Я взяла пірогі. Пірогі зараз ще є в морозильнику, і я їх зварю, вам покажу, які саме піроги я купила. А крім того, сир. Це сир схожий на сир сулугуні, але це не сир сулугуні. Це такий сир, який а, поляки люблять розігрівати на петельні, на свята. Він такий стає м'який, і поливати його журавлиним варенням і їсти. У мене журавлиного варення нема, але я розігрію і скуштую, нагадаю собі, який це цього всього смак. Також з цікавих продуктів в мене є паприкаш. Це така річ, яка, я пам'ятаю, що це, знаєте, таке щось незрозуміле з риби, з томатним соусом, пастою. Тут склад, ну, відверто такий собі, але я хочу собі нагадати, спробую, скуштую і вам покажу. Свікла з чарчазнем. Це насправді бурячок з хроном. Я знаю, що я чогось не можу прочитати правильно це по-польську, але пробачте мені на цьому. Далі в мене є щось солодке. Це є пташє млечко ванільове. Якщо ви будь-коли були в якомусь з аеропортів в Польщі, це те, що ви бачите, дуже часто купують і продають як сувенірку. Тому спробую. Отакі я маю піроги. Зараз буду їх кидати варитися. Щоб ви точно бачили, це польський продукт. Польський. І я поставила їх варитися десять хвилин, їм треба побулькати. Часом я також поставила варити гречку. Скільки гречка пишеться, що вона має варитися? Вона також має варитися десять хвилин, так само, як і мої вареники. Подивимося, наскільки це правда. Ось так потріскує цей сир на сковорідці. А я його маю якось зловити. Отже, вареники відварилися, але що то я буду за українська господиня, яка їх хоча б трошки не підсмажить з цибулькою та салом. Отже, маємо піроги з грибами і капустом, гречка і якийсь незрозумілий сир. Отже, давайте куштувати. Почну я куштувати з сиру, бо він є вже найхолодніший, він трошки вистиг, поки я готувала решту. Тому давайте спробуємо.
Знаєте, от як смажений сулугуні, але, напевно, я б сказала, що сулугуні ліпше, бо, як на мене, тут дуже далеко від е, сиру. Дійсно, того звиклого сиру. Воно, воно, знаєте, воно має той, ту соленість, і воно, відповідно, ви хочете його їсти. Але корисності тут дуже мало, якщо взагалі є. То ми будемо їсти гречку з паприкашем. Якщо я його відкрию, а це, я підозрюю, буде неможливо, бо я тільки що зламала цю штуку. Отже, я думала... М- дуже файна гречка. Я думала з'їсти цю гречку з паприкашем, але, як бачите, я зламала цю штучку. І я не можу відкрити її, бо в мене нема вдома відкривачки. Тому я покажу це окремо якось в якомусь шорті, що тут всередині. А ми їмо гречку, і вона є дуже-дуже смачною. Надзвичайно смачна гречка. Напевно, я її довго не їла, тому мені будь-яка гречка буде смачною. Гречку можна їсти абсолютно як самостійну страву. Добре. Гречка то не так цікаво, як піроги, тому давайте куштувати піроги. Це, напевно, наша найцікавіша страва сьогодні, бо, звісно, барщу польського я не взяла. Якщо хочете реально дізнатися, в чому різниця українського борщу і польського барщу, я в описі до цього відео прикріплю лінк на а, польський барщ від Magda Gessler. А це, це те, що ми маємо всерединці. Пахне гарно, дуже багато приправ, пахне капустяно. То з кислої капусти. То не просто тушкована капуста, тут тушкована кисла капуста. І воно є дуже-дуже кисле. Надзвичайно кисле. Як бачите, я голодна, тому їм я добре. Все, давайте попробуємо бурячок з хроном. Хроном майже не відчувається. В порівнянні з тим, що моя бабуся робила, що коли ти відкриваєш банку і в тебе від запаху хрону просто очі на, на лоба лізуть, то це дуже м'який хрін з бурячком. Ну, навіть сказала, більше бурячка, ніж е, хрону. Але попробуємо ще раз з вареником.
Смачно, смачно, смачно. Знов таки, на кожен день ні, але у випадку, якщо треба, то можна. Піроги п'ять з десяти. Ось цей сир, який стався такої незрозумілої форми, два з десяти. Тобто дуже рідко таке їсти, і мені, ну, напевно, не їсти більше. Паприкаш не сталося. Звісно, гречка. До гречки ми нічого сказати не можемо. Гречка просто завжди смачна. Ще з'їм трохи. І настав час солодких частувань. Давайте дивитися. Всередині є дві такі пачечки. А ти от której ścianki zaczynasz? Не знаю, що це значить. Але давайте спробуємо одненьку для початку. Солодке. А як пташине молоко. Але особисто я та людина, яка фанатіє від стожарів, бо гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари. Це не стожари, це не стріла і це не світоч. Та й таке. Таке. Дуже дякую, друзі, що ви є на моєму каналі. Дякую, коли ви підписуєтесь на цей канал, мені дуже приємно. Ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар під цим відео, тому що я хочу, щоб українського контенту ставало більше на українському просторі і також для українців. Тому підтримуйте українське, підтримайте українських креаторів і також створюйте свій контент. Також важливо пам'ятайте, що нам зараз необхідно, необхідно всім згрупуватися для того, щоб ага, перемогти. І тому підтримуйте Збройні Сили України. Також підтримуйте, підтримуйте фонди організації, які займаються підтримкою тварин, фонди організації, які займаються гуманітарною допомогою. Якщо ви можете волонтерити, розумієте, все, що ми зараз робимо, ми працюємо на благо України. Слава Україні!